Друзі, всім привіт! Всіх вітаю у новому відео. Сьогодні буде спокійний влог. Підемо з вами на прогулянку. Сьогодні субота і Аліса. Аліса, привіт! <laughs> Ми з Алісою вирішили піти прогулятися. Вона хоче випити bubble tea. Вона знає, вона ходила з подружкою, я не знаю, де це знаходиться, тому зараз підемо в те місце. Я буду вам показувати. А Аліса буде пити bubble tea. А bubble tea це з чого? Там молоко?
Ну, да.
Молоко?
Но там есть просто обычный чай. Есть, там был с лимоном, клубникой. Там еще с кокосовым молоком есть.
А без лактози є?
Не.
Немає? Ти будеш пити чай чи з молоком?
С кокосом.
З кокосом? А ти пила?
Ну, с молоком именно кокосовым.
Ну, кокосове молоко.
А мы пили только чай.
Я пам'ятаю, як хтось... Я колись показувала, яке є молоко і авена. Як авена перекладається? Вівсяне, да?
Да, овсян.
Вівсяне молоко і таке інше. І <laughs> хтось посміявся, що ще тільки картоплю не доїли, щоб картопляне молоко <laughs> зробити. Так, я вас запрошую на прогулянку. Перегортаю камеру, буду вам показувати Аліканте. Всім гарного настрою. Ой, я люблю такі магазини, люблю такі речі з цікавими назвами, картинками, малюнками. Ми все йдемо за Алісою в пошуках Bubble Tea. Цікавий магазин.
Пойдем.
Йдемо, йдемо. Багато людей всередині. Так, ми знайшли з Алісою Bubble Tea, ходімо. <laughs>
С кокосовым молоком.
Спитали ім'я, кажу Аліса, а вона каже Аліс. І написала просто Аліс. Так? Покажи. <laughs> Аліса каже, а де А? Десь загубилася. Ну давай будемо куштувати. Я трішки. Угу.
А что ты себе не
Дуже солодко, але смачно.
Сфоткай меня?
Я <laughs> тепер буду також хотіти ходити з тобою на Bubble Tea. Там стільки різних смаків. Можна сказати, на чому ти хочеш, або на молоці, або просто чай, кокосове молоко. Смачно, Аліса взяла з полуничкою. Зараз треба що тебе сфоткати?
Угу.
Ты мне.
Корте Інглес підемо?
Да, только не в этот дальний, который мы хотим.
Не в цей, а в той, що далі аж? Ого, вивела маму. <laughs> Чому Аліса обрала саме <laughs> Bubble Tea купувати? Написано Aesthetic. Так? <laughs> Ти із-за цього купуєш.
Да.
Аліса полюбляє це.
Я хочу вот эту. Именно коробку. И всё.
А, тобі тільки ця чашечка потрібна і все. <laughs> Коротше, випила Аліса трішки і каже: на, мама, пий сама. До речі, тут дивіться, покажи. Тут прям полуничка шматочками. Десь ця тапіокі, чи як вона, ось, чорна, а? Ми не знаємо, з чого вона зроблена.
Кушай, кушай. Я, кстати, видела то, что она вот так. Можно, давай попробуем?
Що зробити?
Вот типа пуляться, поняла? Давай попробуем.
Назад треба видати, чи як?
Да, вот так, типа, берешь и потом.
Ні, я не хочу.
Не один раз, одну тапиоку давай. И потом я.
Так, ну зачекай, куди я її? Просто туди плюну, чи що?
Да.
Десь туди? Та ну як це?
Ну, где?
Ні, ми не будемо тут світити.
Давай, один раз, один. Ай.
Ну ні, не будемо.
Ну, давай я, давай я. Давай я. Один раз. Я буду. Йо, йо.
Мені дуже подобається. То солодке було, тому що там знизу якийсь був сироп, і тому дуже солодке.
Да.
А зараз клас.
То, вико, вико.
До речі, ми це сидимо і думаємо, чи потрібні нам рушники.
На, держи.
Диви. <laughs> Рушники отам, бачиш? Воно.
Не, а.
Покажи. Покажи. <laughs>
Дай мне немного льда. Го, го.
Насправді це дуже смачно.
Делает вид, что нравится.
Ні, а я тобі кажу, я, наприклад, не дуже люблю кокосове молоко і взагалі молоко ці всі Авен і таке подібне. А це прям смачно. Маршрут перестроєн. <laughs> Йдемо за сінабоном. Хочеш і поїсти, і попити, все одразу. Так? <laughs> Так, сюди треба.
Я помню, когда мы. А, да?
Так.
Короче, когда мы шли с этой Соней пить bubble tea, то я пила. Прям все.
Угу.
Ну, не прям все, потому что не допила.
Ну, ви взяли великий стаканчик, там було на вибір гранде і медіану.
Да. Медиана.
Ви взяли великий, то, звичайно, що як можна було його випити? Ми щойно на двох еле-еле допили, так скажемо. Це вихідний сьогодні, тому людей багатенько.
Що вони намагаються камінці звідти дістати? <laughs> Зі стіни. Так, знайшли. Ходімо.
Какой мы брали?
Цей лотос. Наче.
Я брал. А какой я брала?
Чи ось це, чи класіка ти брала? Я вже не пам'ятаю.
Да, давай классик. Ты хочешь?
Ні, я не хочу, дякую. Я напилася bubble tea. <laughs> Так а що тепер знову? Треба десь сісти. Найголовніший мінус кафешки Сінабонів – це те, що немає місця, де посидіти.
На, держи салфеточки.
Давай. Смачно?
Как будто бы я лизнула что-то металлическое.
Металічне? <laughs> Ми пішли по цьому перевулку, тому що я побачила, що якась така кафешка чи ресторан, щось таке гарнесеньке. Смачно?
Тепленько еще.
Так, вони їх гріють. В Україні також продавали сінабони. Я раніше не знала, що треба гріти. Ви подивіться, яка краса. Манеро називається. О, вау, так тут і людей скільки? Нічого собі! Вийшли. Де будемо? Десь посидимо чи підемо в сторону Корте Інглес? Підемо в сторону Корте Інглес?
Пойдем.
Добре. До речі, тут є бомбосховище. Ось це воно. Туди можна спускатися. Нещодавно. Куди підемо? Йдемо сюди. Нещодавно у подружки.
Сникерс! Там сникерс был, прикинь, белый сникерс.
<laughs> Нещодавно було у подружки, у дитини екскурсія. Повели їх в бомбосховище. І наче як там чи сирену вмикали, чи що. Ми так з подружкою здивувалися, що клас, отак для українських дітей. Ну, це і в іспанській школі, але ж там є і українці. Повели їх в бомбосховище. Ну, таке собі задоволення.
Я смотрю в камеру, чтобы посмотреть, не грязно.
У мене настрій відстій просто. Мене так відстій.
Відстій.
Отстой. Мене так виховали чесною, доброю та щирою людиною. Ну, по відношенню саме до рідних, до близьких і до людей, з якими я спілкуюся, живу, ну і таке інше. Звичайно, що коли ми на вулицю виходимо і зустрічаємо інших людей, я, наприклад, не чекаю щирості, я бачу, як хочуть тебе і обдурити, нагнути. <laughs> Я не чекаю від оточуючих там розуміння, підтримки там і таке. І коли я приходжу додому, мені хочеться, щоб поруч зі мною були люди, яким я можу довіряти. І довіра для мене дуже, дуже важлива. На жаль, не всі люди це цінують і не всі цього прагнуть. І коли створюють сім'ю, прагнуть, як російською мовою, бачите, <laughs> давай тут перейдемо. Я іноді не можу згадати українське слово як російською мовою. Не всім ну, бачите, вже загубила думку. Просто хочу сказати, що не всім людям це потрібно, і, на жаль, знайти таких людей щирих, чесних і відкритих, і які хочуть створити сім'ю на базі довіри, на базі поваги, на жаль, дуже мало. В цьому є моя проблема. Якби, можливо, мене виховували <laughs> по-іншому, і я ставилась по-іншому, і могла вести якесь подвійне життя, в сім'ї бути однією людиною, а з друзями іншою. У мене так не виходить. Коротше, це я до того просто, що проблеми є, у мене є проблеми, я дуже засмучена тим, що відбувається. Розумію, що треба змінювати життя, і мені набридло те, що я завжди кажу, що треба змінювати, і, напевно, вже є якась точка, після якої неможливо повернутися назад, і треба рухатися далі. Канал надалі трішки зміниться. Я вам розповім, що трапилось і що далі я планую робити. Поки що просто прогулянка моя з донечкою. А далі планую змінити своє життя, передивитися своє відношення і ставлення до людей і обирати в першу чергу себе. Бажаю і вам, щоб в вашому оточенні були люди, які вас розуміють, кохають, підтримують і ніколи не зроблять вам підлості і за спиною за вашою не будуть робити речі, які принижують вас Отак. Все. Ходімо далі. Я розумію, вушка є для того, щоб вушка в теплі були, але обруч. Ми вже в Корте Інглес. Багато людей.
Ходит.
Ну, одягни, якщо що, нам скажуть. <laughs> Ага.
Норм? Или черный, или белый.
Та ні, чорний то дуже мрачно.
А сколько хотя бы стоит?
Ну, ось цей колір нічого.
Сколько стоит?
15 євро. Дівчата, ну пишіть, який ваш найулюбленіший парфум? Я люблю зелений чай. Дуже люблю. Зараз я бачила, що з'явився білий чай, і мені також сподобався. І як? Це Кензо. Ой, до речі, мені це подобається. Це які? Оці? Ой, обережно.
Господи.
Угу. Ні, мені ось ці Кензо.
Понюхайте.
<laughs> Понюхайте. Кензо просто. Я вже не знаю, чи подобається мені зелений чай.
Погоди.
<laughs> Думаю.
Вот эти вот, у меня были же такие бабочки, помнишь? Вот такие тоже. Точно такие же.
Так, це чоловіче, напевно.
Сейчас они так вот дверь открывают.
Ми щось прийшли в цей Корте Інглес, а тут, окрім парфумів, нічого такого цікавого нема на другому поверсі точно це одежа, а далі ми не їхали. Зараз йдемо, дивіться, яка величезна Зара. В неї зайдемо. Така у нас вечірня прогулянка по магазинам, Аліса. Краще б, може, в парк поїхали десь. <laughs> Ні, по магазинам шаримось. Вже сонечко сідає. Позаду там, ну, на фоні, якщо чути, хлопець грає. Наче як на саксофоні. Хтось грає на саксофоні. Така приємна музика. Поки згадала, йдемо поруч з ЖД вокзалом. Тут є трамвай, і він їде до Люсерос. Люсерос там попереду нас, ну хто це з Аліканте розповідає. Це кінцева станція. А зараз вирішили продовжити цю станцію до ЖД вокзалу. Будуть рити тунель, уявляєте? Зараз ще все в процесі, там наче є як, терміни, коли вони збираються, до коли вони збираються це все зробити. Але це будуть, виділили гроші і займаються цим питанням. Ми прийшли все ж таки в Зара. І брілок салат називається. <laughs> Від Зара.
<laughs> 20 євро. Боже, мені вже треба зробити манікюр. Я навіть гель-лак купила базу і топ нові. І ніяк не можу сісти і зробити. Як вам брелочок?
Ладно, идем. Идем отсюда.
<laughs>
Пойдем.
Мені сподобалась модель ось цих штанів. 26 євро. Біленькі є, а є такі, як, ну, не оливковий колір, коричневий. А!
Я хочу себе вот это. А, нет, смотри, скажи.
Аліса каже, я хочу собі отаке.
Ну, это на типа на кофту. Ну, то есть такая фигня. Давай, а давай померим.
Така я фігня, от це дійсно підходить.
Давай, давай.
<laughs> 26 євро за отаку фігню.
Давай, давай, дай я хочу померить. Там есть пробадорос. Давай.
Людей, подивись ось туди. Та ні, ти що, це чекати в пробадорасах дуже довго.
Так я не будем покупать.
У Алісі свій смак, у мене свій. Каже, диви, яка гарна футболка, і штани, і ще й кофта тут. Що такий образ купити, дуже гарно. Ну, Аліса не підтримує мене. Музика. Або треба дуже швидко розмовляти, або потрібно накладати потім. Рубашечка, диви яка.
Вау, я хочу себе вот такую.
Ця також прикольна. 13 євро футболка. Гарна. Ке пасо? Подивіться, що попереду там відбувається.
Я поставила.
Конфеті. Щось цікаво, дуже багато людей. З Алісою вийшли. Не в тому місці, не в той час. <laughs> Відпочивають люди. Вже додому. Рухаємося додому. О, вау! Може, тут якась дискотека. Напевно, так, там дискотека. Ми ж тут ще жодного разу не були на дискотеках. Чого собі. Моя улюблена пісня.
А, там вот это.
Тут дискотек так багато. Ми ж раніше тут не ходили ввечері і не знаємо навіть. Я що найголовніше хотіла сказати у цьому відео. Ну і, напевно, може, і назва буде така, бо кажуть, що я маніпулюю, спекулюю там. Чи як цими назвами. Ходімо ось так. Ходімо. Найважливіше, що я зрозуміла за останні дні, що я загубила себе. Я в Україні була зовсім іншою людиною, виглядала по-іншому. Я зараз, коли переглядаю фотографії і відео там з роботи, я дуже весела, дуже відкрита. Доглядала за собою, я була гарна, в мене була гарна зачіска. Там писали з приводу того, що розкажіть, чому ви носите довге волосся. Я в Україні слідкувала за собою, ходила до перукаря. Ну, бо були гроші, була робота.
Тут я трішки втратила себе. Десь повернула не туди. Збираюся з думками, намагаюся відновити себе, знайти себе, зрозуміти, чого саме я хочу і що потрібно для того, щоб покращити життя і відновити його, відновити ту енергію. Хтось сміється, що чоловік працює, а жінці завжди щось не так, і вона каже, що моя найголовніша роль – це давати енергію. Ну, так воно і є. Ну, саме не стосується чоловіків, що якщо жінка з чоловіком, вона повинна давати йому енергію. Найголовніше просто для себе. Коли ти втрачаєш енергію, чи є з тобою поруч людина, чи немає її з тобою поруч, просто ти відчуваєш, що ти розбитий, і все не так. Це дуже погано. Бажаю кожному знайти себе і не губити. Всім всього найкращого. Дякую за перегляд цього відео. Не забувайте, що відео можна поставити вподобайку і підписатися на наш канал. До зустрічі у нових відео.